Всім привіт! Чи знали ви, що насправді арахіс не є горіхом? У цьому відео ми розповімо вам багато цікавих фактів про цей популярний продукт, тож підписуйтесь, ставте лайки і дивіться відео до кінця. Арахіс походить з Південної Америки, де його вирощували ще стародавні цивілізації. Коли європейські дослідники відкрили Америку, вони також відкрили арахіс і привезли його до Європи, звідки він і поширився по всьому світу, включаючи Україну. Арахіс був знайдений в Перу ще понад сім тисяч років тому. Археологи знайшли залишки арахісу в перуанських похованнях, що свідчить про його тривале використання і культивування. Насправді арахіс є бобовою культурою, а не горіхом. Він росте під землею, що робить його унікальним серед більшості бобових і горіхів. Рослина арахісу росте над землею, а потім її плоди переміщуються під землю, де й дозрівають. Арахіс є надзвичайно поживним продуктом. Він багатий на білок, корисні жири, вітаміни та мінерали. У ста грамах арахіса міститься приблизно двадцять п'ять грамів білка, що робить його відмінним джерелом цього важливого макроелемента, особливо для вегетаріанців та веганів. Арахіс часто використовується в кулінарії. Він може бути інгредієнтом у солодких і солоних стравах. Одним з найпопулярніших продуктів з арахісу є арахісова паста. Вона часто використовується в бутербродах, випічці та навіть соусах. В Україні арахіс часто використовується в традиційних стравах, а також як закуска до чаю чи пива. Арахісова паста стала популярною завдяки американському вченому Джорджу Вашингтону Карверу, який розробив понад триста способів використання арахісу. Проте перші форми арахісової пасти були створені ще в кінці дев'ятнадцятого століття. Перший патент на виготовлення арахісової пасти був виданий Марселусу Едсону у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Лікар Джон Харві Келлог, який також відомий як винахідник кукурудзяних пластівців, запатентував свій процес виготовлення арахісової пасти для людей, які мали проблеми з пережовуванням твердої їжі. Вони розробили арахісову пасту як легко засвоюваний поживний продукт, багатий на білок та корисні жири. С Ш А є найбільшим виробником і споживачем арахісової пасти у світі. Щорічно американці споживають близько триста сімнадцять мільйонів кілограм арахісової пасти. Сьогодні арахісова паста є популярним продуктом і в Україні, особливо серед спортсменів та людей, які ведуть здоровий спосіб життя. Арахіс також має своє місце в поп-культурі. Він згадується у відомих фільмах, мультфільмах та книгах. Наприклад, популярний персонаж мультфільму Чарлі Браун Пінатс отримав свою назву завдяки арахісу. Арахіс використовується у виробництві динаміту. Завдяки високому вмісту олії арахіс може бути використаний у виготовленні нітрогліцерину, що є складовою частиною динаміту.
Арахіс може бути причиною алергічних реакцій, що робить його одним з найбільш алергенних продуктів у світі. Арахісова рослина є корисною для ґрунту, оскільки фіксує азот, що допомагає поліпшувати його якість. Це робить вирощування арахісу екологічно стійким. Отже, сьогодні ми дізнались багато цікавого про арахіс, його історію, ботанічну природу, харчову цінність, кулінарні використання та багато іншого. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайте коментарі про те, які факти про арахіс вам сподобались найбільше. Дякуємо за перегляд!